У Слов'янську проведення виборів під загрозою зриву. З такого повідомлення двадцять третього жовтня розпочалося чергове засідання Слов'янської виборчої комісії. Слов'янськ – єдине місто в Україні, в якому за лічені дні до виборів територіальна виборча комісія не має фінансування. Справа в тому, що вибори до місцевих рад і міського голови фінансуються з місцевого бюджету шляхом субвенції з держбюджету.
Мы на дево- на сегодняшний день не имеем денег на финансирование. Бюллетени печатаются, в понедельник они уже будут готовы. Плакаты печатаются, в понедельник они будут готовы.
Бюллетени не оплачены. И законность их тоже может быть поставлена под сомнение изготовления самих бюллетеней.
Згідно закону, зарплатня членів виборчих комісій затверджується Кабміном і не повинна бути нижчою, ніж середня заробітна плата за основним місцем роботи і не перевищувати зарплатню міського голови або голови відповідної ради. Слов'янська виборча комісія звернулася до міськвиконкому з проханням надати довідку про розмір платні слов'янського міського голови у серпні та вересні дві тисячі десятого року з надбавками і преміями. Через тривалий час комісія отримала відповідь. Зарплатня міського голови Слов'янська складає три тисячі двісті дев'ятнадцять гривень на місяць. Таку інформацію територіальна виборча комісія вважає недостовірною, про що й повідомила Це Ве Ка і прокуратуру. В ході засідання робоча група Те Ве Ка склала текст урядової телеграми на адресу президента України Віктора Януковича.
В зв'язку з бездіяльністю Слов'янського міськвиконкому і особисто міського голови Рибачука Валентина Леонідовича до цього часу не фінансується робота міської виборчої комісії міста Слов'янська Донецької області. Вибори під загрозою зриву по містах Слов'янськ, Святогірськ, Миколаївка. Просимо вас втрутитися в цю ганебну ситуацію і покарати винних.
Текст телеграми було затверджено одноголосно всіма членами комісії і підтримано представниками партій та кандидатами.
Я думаю, что это не полностью сработан городской совет, не полностью все э, службы, которые должны были правильно отработать. У них где-то было допущено у кого-то сбой, где-то ошибка. Но и все остальные члены э, городского совета должны понимать одно. Мы работаем как государственные люди для того, чтобы в городе прошли выборы.
В рамках закона это э, должно решаться, вопросы финансирования, мгновенно. И непосредственно голова несет э, ответственность, как юридическую, так и уголовную по данному вопросу. И об этом сказал четко президент.